Я по факту збираю альбом з кількома виконавцями, десь сольні пісні, а десь гуртом. Як їх заводити? Адже я сам виступаю як дистриб'ютор і, наприклад, не розумію, як поставити на сольну пісню з альбому двох власників, виконавців чи співавтори. Отже, так. Тут точно нема нічого складного. Наскільки я розумію з фрази "я сам виступаю як дистриб'ютор", тобто ви людина, яка сама завантажує ці пісні і від гурту, і від сольного виконавця. Для цього вам на платформі, візьмемо, наприклад, DistroKid, вам треба створити одного артиста і другого. Вам прийдеться проплатити два артисти плани. План на двох артистів. Десь в районі 30 доларів, здається, коштує в рік. І ви, коли вказуєте, завантажуєте пісню, там в першому полі автор пісні, верніше, там ім'я виконавця, не автор пісні, а ім'я виконавця. І у вас є там виконавець А і ваш гурт виконавець Б. Пишеться так: ви пишете виконавець А and виконавець Б. І в цей момент у вас знизу вистрибне таке поле, і вас питають: слухайте, це назва пісні, типа A and B, чи це два артисти? І ви говорите про спільний випуск релізу. І ви вказуєте, що це два артисти. І, відповідно, DistroKid в той момент знає, що це пісня, в якої є два main артисти, два головних артисти. Що це означає? Це означає, що в Spotify, наприклад, ця пісня з'явиться на аккаунті виконавця А і на аккаунті виконавця Б. І буде ділитися прибуток між цими двома аккаунтами. Є ще інший, якби, варіант, там є Featuring Artist. Тобто ви вказуєте, що основний main artist А, а там далі у вас будуть поля, де ви вказуєте, чи є якісь ще артисти, які були залучені до виконання цієї пісні. І в цьому випадку на Spotify ця пісня з'явиться лише в аккаунті виконавця А, але там теж буде вказаний як featuring artist, тобто артист, який брав участь в записі цієї пісні. Так? І в цьому випадку на оцей Б, тобто у вас на сторінці буде посилання на цього артиста Б, але ця пісня не буде опублікована на аккаунті артиста Б. І, відповідно, він не буде заробляти з неї кошти.
Є ще один варіант, тобто, коли ви хочете поділитися коштами і поділитися якимись відсотками. Тобто ви маєте аккаунт на DistroKid, та на будь-якій платформі, але в даному випадку я просто беру приклад DistroKid. Отже, ви видали цю пісню як main artist and main artist. І ви хочете, щоб артист А заробляв там 30%, артист Б заробляв 70%. І там є функція split. Відповідно, в такому випадку артист Б, він мав би бути зареєстрований з якоїсь іншої скриньки mail. І в графі split ви вказуєте, що на цей от mail, на аккаунт такого-то виконавця з цієї пісні йде 30, там, 70%, а мені йде 30%. І все, і воно працює автоматично. Ви там не ділите кожен місяць, що там пішло, ви просто раз зазначили, і ці гроші будуть поділені. Так що так це працює.